Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я людям розказую про них. Цікава така тема.
Да.
Давайте почнемо з розминки. Я розкажу, про що ви думаєте.
Давай.
Готові?
Угу.
Загадайте будь-яке число від одного до ста. Просто тримайте його у себе в голові. Мені не кажіть.
Угу.
Так, кому в голову будемо залазити? Та дівчина, яка до мене ближче, чи яка далі?
Я.
Добре. Ваше число сім.
Як?
Поїхали далі?
Да.
Дивіться, це було саме просте, саме таке, можна сказати, безкорисне. Його ніяк не можна примінити в житті. Давайте я вам розкажу про ваші взаємовідносини, стосунки з якоюсь людиною із вашого життя. Ну, наприклад, з якимось хлопцем.
Давай.
Ви мені називаєте число, місяць, рік народження цього хлопця і свою дату народження.
Давай.
І я вам розказую, а ви мені кажете, співпало чи не співпало.
М, Хлопець дві тисячі.
Непогана пара, є деякі але. Спілкуватись вам з ним дуже комфортно, класно. Далі. Як бізнес-партнери у житті слабенькі. Вам важко з ним щось зробити разом, тому що він емоційний, а ви не емоційна. Ви для нього, ну, він може сказати, може я грубо зараз скажу, дуже м, таке вперте гальмо. Чому? Ви, да, так, так.
Я?
Ви любите, щоб ваше було верхнє. Ви любите наполягати на своєму. Якщо з вами хтось не згоден, ви все рівно будете доказувати, чому правильно саме так, як ви це вважаєте. І, наприклад, бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації у вас дуже класно. Ну, наприклад, коли бачення проблеми у людей погано, бачення якоїсь ситуації, вони кажуть, наприклад, одна людина каже, а це мишка від комп'ютера, а інша людина каже, це помідор, тому що воно червоне. От, у вас такого нема, у вас тут гармонія. І що мені не дуже подобається у ваших стосунках, це ваші життєві цінності. Вони у вас розрізняються, різні. Що тільки класно у вас, це бачення якоїсь ситуації, бачення проблеми вашою парою і спілкуватися вам комфортно. Отак от.
М, Правильно.
Співпало чи не співпало?
Да. Що ви ще можете нам таке про щось може ще розказати?
Що-що?
Що ви нам ще таке можете розказати? Може, ще якісь дати сказати ще.
Ну, я дуже багато можу чого розказати. То, що я вам зараз розказав, це десь один, може півтора відсотка від того, що я можу розказати. Це треба рахувати.
А давайте я вам ще скажу е, мальчика, з яким я зараз общаюсь, і ви теж про нього щось мені розкажете. Я знаю його дату рождения.
Дивіться, ось мій інстаграм. Якщо у вас будуть якісь питання, когось з кимось порахувати, безкоштовно по трьом параметрам звертайтесь. За гроші це вже сім параметрів. Давайте дві дати. Перша чоловіча.
Е, е, ноль.
Ого, можна сказати, що це диктатор.
І я.
Емоційний, взривний, цілеспрямований. Якщо йому щось не сподобається, буде мало місця всім, будете всі летіти, як фанера над Парижем, високо і далеко. Далі. Зараз чекайте. Ну, можна сказати, що це диктатор. І буде доводити свою точку зору, казати, що він правий. Друга дата. Uh-uh. Ні, ніяк взагалі. Абсолютно ніяк. Спілкуватись вам некомфортно один з одним, як бізнес-партнери у житті. Дуже погано. І бачення якоїсь проблеми, ситуації, так само, як я казав, з мишкою. Єдине, що у вас нормально, це життєві цінності трошки співпадають. Ну, як трошки, десь відсотків на шістдесят-сімдесят співпадають. Але як чоловік та жінка, наприклад, якісь серйозні стосунки, ні.
Угу. Поняв. Ти щось хочеш сказати? Антон спрашиває.
А ну можете е, двадцять.
Можу. Так. Ні, слабенька пара.
Тюрма.
Вам тільки комфортно спілкуватись один з одним. Все. Як бізнес-партнери ви слабенькі, він емоційний, ви більш спокійна. дві тисячі сьомий рік більш спокійна. Бачення якоїсь ситуації, якоїсь проблеми дуже погано. Ні, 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 ні. Однозначно ні, як там чоловік та жінка. Ні. Такі справи. Співпало, не співпало, пару коментів ваших. Гарного вечора.
Давай.
Так, е, трошки якісь незвичні дівчата, мабуть, вони хотіли щось ще сказати, але я вже... Ні, вони вже переключились. Ну, ну так. Якщо сподобалось відео, підпишіться, будь ласка. Гарного вечора.